Ох, як він, він пузом до гори ще пірнає. Оце приколіст. Там ще на фоні багато їх. Опа! Ви ж бачите? Гляньте, як вони цікаво пірнають. Оп! Випірнув. Чудова атмосфера. Людей вночі бомбили, а зараз їх розвлекають. Он ще випірнув. Ось іще. Гля, там він так завис з хвостом до горища вдалечині. Приколісти. От вони, розумні тваринки. Вон він плаває біля пірсу. Ого, як випірнув, ви бачили? Зараз ще буде, сподіваюсь. Давай останній раз, а ми підемо засмагати вже. О, і такий фонтан. Все, краса. Ну все. Мої любі друзі, ставимо лайк, підписку за такі чудові кадри. Ми на шістнадцятій станції Великого фонтану. Ого, пірнув! Оце він. Краса. Давай ще кульбіт неймовірний. І ми тебе заснімемо і підемо засмагати. Бо вже спекотно, десята година. Давай, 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 в-, вспливай. Щось там затримався. Затриманець. Дельфінчику давай, ну давай ще трошки. Де же ти? Затримав дихання. Що? Дуже спекотно, не хоче він випірнати. Всі його знімають. От це він довго може знаходитись під водою. Ну, Зараз вимкну камеру, і він вже вспливе, це ж сто відсотків. Вон, далеко-далеко все, вони пішли на глибину. Тут же їм не цікаво. Ну все, лайки і підписка, бувайте.